У Рівному відбувся перший командний кубок з тайського боксу голови обласної ради «Праджат дві тисячі п'ятнадцять». На ринг, який змонтували біля парку Лебединка, вийшли змагатися три колективи: «Сакура» із Вінниці, «Граніт», який представляв столицю України, та місцева команда «Праджат». Головний ініціатор змагань Олексій Твердохліб розповідає, що на турнірі зібралися топові бійці України, а метою змагань є насамперед популяризація тайського боксу у Рівному.
Турнир перший, и мы, как говорится, первые в тайском боксе основатели здесь, на Ровенской области. Ну, откуда возник этот турнир? Надо расти. Мы уже два с половиной года функционируем, клуб «Праджат». И ни разу у себя не принимали гостей в таком виде единоборства. И народ, как бы, э, скажем так, местные жители Ровенской области, в частности города Ровно, они, ну, не видели, они не знают, что такое наглядно тайский бокс, они знают, что такое бокс, они знают, что такое борьба, знают, что кикбоксинг, потому что они здесь были и есть. Тайского нет, тайского бокса не было. Так как мы ввели, мы хотели народу более наглядно, наглядно показать, что такое тайский бокс, что это не только руки, это не только ноги, это и локти, и колени, и плюс скрутки, которые можно использовать как и борцовский элемент.
Учасник команди «Граніт» Денис Приходько доволі пізно почав займатися тайським боксом, аж у двадцять п'ять років. Говорить, що раніше не вистачало часу на цей ексклюзивний вид бойового мистецтва. Наразі уже три роки займається цією справою. Розповідає, що важливо перед виходом на ринг сконцентрувати свої думки лише на перемогу.
Дуже хочеться пошвидше вийти туди і зробити свою справу, так би мовити. От. Е, тому що думати про щось інше не потрібно, воно відволікає від бою, е, м- можливо, десь е, з рівноваги виводить, тому що, тому треба думати лише е, про перемогу.
Боксер рівненського «Праджату» Дмитро Лисюк безперечно став улюбленцем глядачів на турнірі. Під час свого бою він поводив себе невимушено, посміхався, коли пропускав удари, танцював та дарував глядачам справжнє шоу своїми красивими комбінаціями. Говорить, що така манера дозволяє йому розслабитись і найголовніше – подарувати видовище глядачам.
Адреналін зашкалює, як ти в бою адреналін зашкалює, то есть, і ти не чувствуєш болі. Та і людям потрібно хліб і зрелище, так що було постаратися.
За підсумками турніру на радість усіх рівнян переміг клуб «Праджат». На одне очко від них відстали гості зі столиці – команда «Граніт», а замкнула трійку учасників вінницька «Сакура». Павло Невесенко, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.